Ось ці пташки щодня роблять смерть російським окупантам. Невеликі, маневрені і дуже дієві. Саме такі дрони-камікадзе почали самостійно збирати лучани. Віктор почав цікавитися збіркою дронів нещодавно. Каже, знайшов курси в мережі. Тепер навіть має кваліфікацію інженера БПЛА.
Проблема, в принципі, висвітлювалась всюди, там, в Фейсбуці, в тому всьому, що не справляються наше виробництво, яке є чи нема, невідомо, що потрібно багато таких виробів. Я почав цікавитись, бачу, люди роблять одні, другі, треті. Ну, почав ритися в інтернеті, наткнувся на посилання спільноти, яка дуже сильно допомагає в цьому, підтримує інформацію, інструкціями. І, ну, так, взагалі, інженерну підтримку дає організаційну. І почав робити, і вийшло.
Зібрати ось таку пташку не так уже й важко, запевняє Віктор, бо навіть почав залучати до роботи свою дружину. Головне у цій справі уважність та обов'язкове тестування уже складеного БПЛА.
Це дрони FPV 7 дюймів. Ну, він розроблений, там, чи придуманий, чи як правильно сказати. Взагалі, там, як спортивний дрон, напевно, був. <laughs> Да. А функція сьогоднішнього, це керований снаряд, він несе вибухівку і летить куди треба.
Складає дрони чоловік разом із своїм товаришем. Олександр каже, в основному закуповують усі комплектуючі з Китаю. Однак інколи необхідні деталі придбати дуже складно, адже попит на них з початку повномасштабного вторгнення зріс у рази.
От вона отак приїжджає отаким насипом. Тобто задача цю раму зібрати. І це, в принципі, не складно, але тут є момент такої, знаєте, треба дуже дотошно, тому що ця рама не має ні грати, ніде не люфтити, нічого, тому що якщо якийсь є люфт, цей дрон вже не буде керований в достатній кількості, а він з боєприпасом, і не дай Бог щось, ну, він мусить летіти, бути стабільним. Для цього мусить бути дві речі. Перше – це правильна збірка налаштування, друге – це вправність пілота. От, тобто наші хлопці вправні пілоти, вони надзвичайно мотивовані, а наша вже задача зробити так, щоб інструмент їм прям слухався їх і допомагав.
Усі готові дрони чоловіки обов'язково попередньо перед відправкою на фронт тестують. Для цього є спеціальні полігони та фахівці, які перевіряють БПЛА на справність. Спочатку лучани для збирання дронів закуповували усе за власний кошт. До прикладу, у порівнянні з іншими БПЛА, такий дрон є відносно дешевим. Він вартує 300-350 доларів. Зараз чоловіки займаються цією справою на волонтерській основі та збирають кошти, аби ще у більшій кількості збирати вбивчі пташки і допомагати захисникам винищувати ворога.
На сьогодні ми можемо збирати десь в районі 30 дронів за добу, можемо збирати, але знову ж таки в нас є брак деталей, це у всіх.
Тобто, якщо працювати, ми просто працюємо, і ми, і Віктор, ми працюємо на волонтерських основах. Тобто ми не беремо оплати за зборку, ми це робимо безкоштовно.
Уже десятка і то й сотні дронів камікадзе, які зробили Олександр і Віктор, українські воїни успішно використали за призначенням. Чоловіки зупинятися не планують і хочуть масштабувати їх виробництво. Для цього потрібні кошти. На своїй сторінці у Фейсбуці Віктор оголосив збір на придбання деталей для дронів камікадзе. Окрім того, зазначають чоловіки, кожен може у себе вдома, навіть на кухні, збирати такі БПЛА. Це не складно і дає в прямому сенсі цього слова вибуховий результат на передовій.